Зараз є представник з Люті, дадуть вам певну інформацію про умови роботи. Проводимо агітаційну роботу, так і до членів добровільних громадських формувань.
Полк особливих призначень тижні займалися із навичками поводження з вогнепальною зброєю. Очікуємо ми до себе мотивованих людей, які готові захищати нашу країну, звільняти з нами спільно наші землі і піднімати прапор в кожному населеному пункті. Збільшується наш штат, розширюються роти, створюються нові роти, танкові роти і тому подібне. Дається новітня зброя, більше техніки, яка потребує працівників, які будуть працювати на цій техніці і знищувати ворога. Два тижні проходиться курс молодого бійця, потім три тижні проходиться навички володіння з вогнепальною зброєю і близько двох місяців проводиться вже навчання особи, яка вибрала собі напрямок.